Слава Україні! Сьогодні я вам розповім історію моєї доволі загадкової орхідейки. Придбала я її як оціночку від квітульку у 2013 році. Придбала у звичайному гіпермаркеті разом із ще з трьома орхочками. Тоді вона мене абсолютно не вразила, але її здоров'я на фоні інших фаленопсисів було відмінне. В магазинах специфічне освітлення, всі ви про це знаєте, тому роздивитись її цікаву кольорову гаму я змогла лише вдома, верніш навіть на наступний день при денному освітленні. Легкий акварельний тон зелено-жовтого відтіночку покриває бурячкова сіточка, яка де-інде переходить у чітку смужечку. Доволі цікаво. Винно-малинова губа по тону глибоко відтіняє себе від пелюсток, але кокетливо грає із всією бурячково-рожевою гамою фарб. Сама ж квіточка в діаметрі 8 см. Красунечка. На дотик восково така бархатна. На сонечку вона дуже-дуже сильно і красиво переливається таким діамантовим напиленням. Ця орхочка постійно цвіте, дорощує квітконосик і абсолютно невибаглива. Вона без амбіцій та без капризів. Знаєте, єдиним таким доволі негативним моментом був лише один. І це була лише моя вина. Це був підпал листків, стояла вона на сонечку. Але листочки з часом оновились молодими листочками, і далі все залишилось, як і було. Мене захоплює доволі її генетичне здоров'я. Але ось єдине, чого я досі не знаю, то це її назву сорту. На горшечку була пробита назва Harbin. Але такого сорту я взагалі ніде не зустрічала. І лише знаю, що є таке місто в Китаї. Щось ця квіточка має і від кімоно, і від Pirate Pecotee. Видно, генетика десь, можливо, від них щось має.
У літньому цвітінні пелюсточки стають більш хвилясті. Іноді вона може навіть здивувати мутантиком. Звичайно ж, наразі вона залишається для мене Harbin. Такий сорт я більш ніде не зустрічала. Але якщо ви його де-небудь знайдете, то ви не зволікайте. Адже з цією красунечкою ви одразу подружитесь, повірте. Вона при будь-якому освітленні вона виглядає доволі цікаво. Навіть погляньте на колонку і на цю білу рюшечку біля колонки. Як такий красивий, акуратний комірець. Цікава, повірте мені, доволі цікава. Завжди цвіте, безпроблемна, красива. Проста і непроста водночас. Величезна трудяшка. Завжди дорожчає квітконосика, завжди тішить, питань до неї абсолютно ніяких немає. Подивіться, як вона виглядає позаду.